Привіт! З вами, з вами містер Бум-Бум. І це відео називається "Як говорить мій друг хом'ячок". Він вміє говорити всякі слова. І репи, і музику. Всім привіт! Бачите, що він вміє? Я молодець. Вміє музику повторювати. Ну, все вміє повторювати. Він ще такий, як ніби такий, у нього такі щочки, ну як хомячка, очки чорні. Він такий м'ягенький і танцює, коли говорить щось. Він може вам навіть помахати привіт, дати. Він може, ой, він може вам помахати привіт, дати здоров. Ну і дати мені здоров. Я можу показати. Дякую, хом'ячку, що ти мені даєш здоров. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був містер Бум-Бум. Всім пока!